Всім привіт! Ми з України. Воно не смачне, плигає по сковорідці, немає ні запаху, ні смаку, ні смальцю. Так, давайте поговоримо, бо це дуже важлива тема, дуже серйозна. По-перше, от скажіть мені за премікси, ну, от за вітаміни, мінерали, амінокислоти, на що ви зсилаєтесь, кажучи, що цим годувати погано і буде неякісне? От дайте мені ссылку на якусь людину дуже в цьому обізнану, спеціаліста, який покаже дійсно матеріали напрацьовані, що це погано. Вітаміни, мінерали, амінокислоти, як вони можуть погано і яку вони шкоду можуть нанести тварині, щоб спортити, щоб нам не можна було їсти, і це було оце, що ви описали. Наступне, чому оце може таке бути? На мене виходили декілька разів люди, які займаються просрочкою, займаються продажем відходів виробництва кондитерки, всякої цієї ерунди. І ви розумієте, що свиней можуть годувати оцією гадостю, яку і ми їмо, оце, ці булочки, пиріжки, випічка, оці замінники всякі там, пальмові олії. Люди можуть це купляти, свиноводи, кажучи, у нас натуральненьке, ми тільки зерном годуємо. І премікси тут ні до чого. Вони можуть годувати свиней отаким, чим попало. У нас купа производств, підприємств, які займаються для людей, щось виробляють. А як ви знаєте, все, що зараз для людей виробляється, це замінники, це хімія, це вредна, погана хімія. Там просто замінники, там пальмові олії. От мені щось здається, якщо є, ну, людина розумна, вона може здогадатись, що всі можуть брехати. Ви ж не знаєте, як той свиновод годує, що він для цього робить, щоб у нього було отаке, от, як ви кажете, плигає. А там ще перекуп, він купив оце все, купив таке м'ясо, таке порося, потім продав. І ви купляєте, кажете, ох, та це вони преміксами годують. Просто от скажіть мені просто, от мені просто цікаво. Я сперечатись ні з ким не хочу, то тупому ти ніколи не докажеш, що є на самому... От на що ви ссилаєтесь? От на що ви ссилаєтесь, коли от ви кажете, що додаючи вітаміни, мінерали, амінокислоти, точніше кажучи, премікс, тваринам, яка буде шкода від цього і що в цього буде поганого, і м'ясо буде отаке або сало. От на що ви ссилаєтесь? Хоч одну статтю мені скиньте, ссылку, щоб я подивився, або відео, де спеціаліст розказує, що це вредно, це погано. Такого немає, і ви не знайдете. А потім от це розказуєте.